Існує декілька правил, щоб уникнути цвілі в вашій квартирі. Вони досить прості, але спочатку поговоримо про цвіль. Є понад 100 тисяч відомих видів цвілі, і деякі з них можуть знаходитись в приміщенні, що може впливати на якість повітря та на ваше здоров'я. Цвіль поширюється за допомогою мікроскопічних спор, які можуть легко потрапити в повітря та вдихатися людьми, що спричинює алергічні реакції та проблеми з диханням. Цвіль зазвичай росте в теплих, вологих та темних місцях. Ванна кімната, кухня та підвал часто є ідеальними місцями для її розвитку. Присутність цвілі в приміщенні може спричиняти алергічні реакції, такі як кашель, сльози, свербіж та захворювання дихальних шляхів. Деякі види цвілі можуть пошкоджувати будівельні матеріали, такі як дерево та гіпсокартон, що може знизити міцність та стійкість вашої будівлі. Щоб уникнути росту цвілі в будинку, важливо підтримувати нормальний рівень вологості менше 60%, провітрювати приміщення та регулярно очищати поверхні від забруднень. Отже, основне правило – ви повинні контролювати вологість у вашому приміщенні, щоб уникнути розповсюдження цвілі. Як варіант, можна придбати спеціальний прилад, який контролює вологість повітря. Зразок такого приладу на фото. В описі до відео дано посилання, де можна купити такий прилад. Який вид цвілі найнебезпечніший для нашого здоров'я? Про це я розповім в наступному відео на своєму каналі «Хімія допомагає тобі». Бережіть себе. До нових зустрічей!